Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні під час брифінгу я розповім про надання фінансової підтримки батькам, чиї діти пішли в перший клас «Пакунок школяра». Пенсійним фондом України продовжується реалізація державної програми для родин першокласників «Пакунок школяра». Допомога у розмірі п'ять тисяч гривень надається на придбання шкільного приладдя, одягу та взуття. Заяву на отримання виплати можна подати до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року через мобільний застосунок. Ті громадяни, хто не має такої можливості, можуть подати заяву в паперовій формі до сервісного центру територіального органу Пенсійного фонду України. Звернутися до обраного сервісного центру Пенсійного фонду України може один з батьків або законний представник учня першого класу незалежно від адреси місця проживання перебування. Адже екстериторіальний принцип обслуговування, запроваджений в сервісних центрах Пенсійного фонду України, дозволяє відвідувачам обирати найближчий або найбільш зручний сервісний центр. Для отримання одноразової грошової допомоги до сервісного центру фонду разом із заявою, в якій зазначаються, зокрема, персональні дані заявника та першокласника, реквізити спеціального рахунку, відкритого в одному з уповноважених банків, пред'являється паспорт або інший документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків та за потреби документи, що підтверджують повноваження законного представника. Інші документи – свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, рішення суду тощо – надаються в паперовій формі в разі неможливості отримати їх шляхом електронної інформаційної взаємодії. Кошти одноразової грошової допомоги використовуються протягом ста вісімдесяти календарних днів з моменту зарахування на спеціальний рахунок. Звертаю увагу, що одноразова грошова допомога в межах програми «Пакунок школяра» надається незалежно від матеріального становища родини, оскільки вона є цільовою державною підтримкою тих дітей, хто пішов в перший клас у новому навчальному році.
Тобто під час призначення допомоги не враховується середньомісячний сукупний дохід сім'ї чи наявність інших пільг та соціальних виплат у родини. Також інформую, що на сьогодні за державною програмою «Пакунок школяра» Пенсійний фонд України профінансував виплати допомоги для понад трьох і п'яти тисяч сімей першокласників Житомирської області. На спеціальні рахунки вже зараховано по п'ять тисяч гривень. Обсяг фінансування складає майже вісімнадцять мільйонів гривень. Дякую за увагу!